Подкаст «Відкрита книга».
Любі мої маленькі слухачі, наша бібліотека відкриває для вас нову рубрику «Дорослі теми маленьким дітям». Сьогодні ми слухаємо казочку про те, як невтомні мандрівники сова Пола, кішка Тола і песик Непосидько вирішили відвідати визначні місця Індонезії. Проте щось пішло не так. Тут вони стикнулися з неконтрольованим використанням пластикових пакетів, пляшок, тарілок та стаканів і вирішили це виправити. Як і для чого? Про це почуєш у казочці. Саламат пагі, доброго ранку! Привітала гостей летюча драконка, усміхаючись з висоти індонезійських джунглів. Я ваш гід, екскурсовод у цій неймовірній мандрівці. Тож вітаю вас біля воріт Прамбанану, найкрасивішого з індуїстських храмів Індонезії. 1000 років тому цей храмовий комплекс був забутий. Він заріс деревами, чагарниками, ліанами, про нього майже ніхто не знав. Цілком випадково 200 років тому один учений натрапив на цей храм. Очищення території тривало кілька років. Сьогодні ви самі зможете переконатися, який Прамбанан неповторний. Храмовий комплекс занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а це ж міжнародне визнання. Місіс Драконка дістала світлини із свого портфеля, підняла їх високо і пролетіла над туристами, демонструючи унікальні фотографії. Екскурсоводка Драконка належала до виду літаючих ящірок. «Будь ласка, покажіть світлини ще мені!» – вигукнув песик Непосидько, який щойно приєднався до групи. Він давно мріяв про подорож до Індонезії. Тому і переконав своїх друзів завітати до цієї країни. Оскільки комплекс храмів Прамбанан займає велику площу, для екскурсії було потрібно не менше 2 годин, тож друзі мусили подбати про харчі і напої. Тола і Пола послали друга Непосидька за кокосовою водою. Визирали його довго, аж нарешті він прибіг захеканий. «Де ти так довго блукав?» – запитала Пола. «Ми ж запізнюємося, щоб потрапити в Прамбанан».
Ох, біля крамниці стояла така величезна черга, але гляньте, що я маю, вигукнув радісно. З великого пластикового мішка Непосидько почав витягувати три менші пакети із соками. Були там також і різні види індонезійського печива. Кожне печиво було запаковане в окремий пластиковий пакет. Непосидько, навіщо ти набрав скільки мішків? Ти мав купити лише кокосову воду, а приніс соки та печиво аж в 10 поліетиленових пакетах. О, ти знаєш, кокос був занадто важким, зізнався Непосидько. Але ж ти міг покласти всі покупки у свій наплічник, сказала Пола трохи сердито. Ой, я забув про нього, зізнався щиро. Я поспішав, а у продавчині було стільки пакетів, що я не встиг і сказати їй, що не треба пакувати продукти в пластик. Потрібна була секунда, щоб сказати «Ні, дякую, я покладу продукти в наплічник», зауважила Пола. Відколи Пола приєдналася до всесвітнього руху екопатруля, вона приділяла багато уваги захисту навколишнього середовища. Її хвилювало те, що в Китаї та Індонезії мешканці продукують тисячі тонн сміття. Тут використовують найбільше пластикових пляшок та пакетів. Сова Пола пообіцяла собі, що під час подорожей не купуватиме жодного продукту в поліетиленовому пакеті чи в такій же пляшці. Вона постійно носила з собою власний наплічник чи домашню торбинку, пляшку для води та контейнери для харчів. Намагалася бути відповідальною за навколишнє природне середовище. Тож тепер їй було шкода, що вже в перший день відпустки її рішення було порушено. Дивовижною була прогулянка у храмах Прамбанану. Гігантські сходи, все із величезних кам'яних брил виглядало вражаюче. Друзі, давайте сфотографуємося в цьому чудовому місці, вигукнув Непосидько, оглядаючи прекрасну панораму гір і храмів. Усміхніться! Непосидько радів, коли дівчатка стали біля нього для світлини. І раптом, несподівано, в той момент, коли він робив знімок, щось велике і липке причепилося до Поли. «А, щось таке страшне впало на мене!» – скрикнула Пола. «Це кровожерливий дракон!» – розсміявся Непосидько. Але, побачивши, що подрузі не до сміху, стягнув Дивний предмет з вуст Поли. А був це звичайний поліетиленовий пакет із залишками якогось соусу. Можливо, із залишками супу. Пола, витираючи дзьобик, усміхнулася. Все гаразд. Добре, що це не суп з перцем чилі, бо тоді ще й твої очі заплакали б, пожартував Непосидько. Однак, побачивши сполохане обличчя Поли, він заспокоїв усіх. Викину цей пластиковий мішок і ще раз сфотографую вас. Уже несу цю торбину на сміття. Непосидько сподівався, що зробить це вмить, але це було не так просто. Смітники були переповнені всілякими пластмасовими чашками, соломками та упаковками з-під печива. Пола зауважила, що нічого з того сміття не було відсортовано. Тож Непосидько сховав пакет у свій наплічник, і мандрівники вирушили далі. Після полудня усіх туристів, в тому числі Толу, Полу і Непосидька, індонезійські друзі запросили до себе на гостину. Толу, Полу та Непосидька повинна була прийняти родина Хонгів. Автобус привіз друзів до призначеного місця. На жаль, сім'ї ще не було в домівці. Екскурсоводка Драконка вирішила зателефонувати господарям, що запізнювалися. Сім'я Хонгів уже прямує сюди, оголосила вона. Почекайте їх спокійно. Через 10 хвилин вони будуть тут, а я за той час розвезу по родинах інших туристів. Якщо щось трапиться, то зателефонуєте мені. Тола, Пола і Непосидько погодилися, адже їх троє, нічого страшного не може статися з ними. Автобус розвернувся і зник за поворотом. Але не минуло й хвилини, як Непосидька уже знову охопила нетерплячка. Друзі, а чому б нам не прогулятися до кінця вулиці і назад? Може, натрапимо на якийсь дитячий майданчик? Усі погодилися, бо ж чекати на когось – це так нудно. Прогулянка видалася дуже цікавою. Вони проходили мальовничими вуличками, минали хату за хатою, біля кожної росли фінікові та кокосові пальми, були виставлені горщики з розкішними квітами. Яка краса! Якби не одна прикрість. Коли туристи прогулювалися узбіччям дороги, вони постійно об щось спотикалися. Ні, це не були якісь ями. Все узбіччя було завалене сміттям. На вулиці лежали пластикові пляшки, фольгові торбинки, обгортки від печива, чашки та інші більші чи менші шматки пластикових відходів.
Це сміття, сумно промовила Пола, результат байдужості не однієї особи, а кількох десятків чи сотень, які викидають сміття собі під ноги. До мандрівників підійшла старенька мавпа з малим візочком з харчами. Такі кіоски на колесах дуже популярні в Індонезії. Саламат пагі. Ви, дітки, виглядаєте трішки виснаженими. Може, вам сподобається смачний індонезійський суп? Друзі переглянулися. І з самого ранку, окрім маленького печива, вони нічого не їли. Добре, тоді попросимо 3 порції, рішуче сказав Непосидько. Мавпа відкрила горщики з супом. Запах страви виповнив собою все навколо. Перш ніж Пола змогла запитати, з якого посуду вони їстимуть суп, мавпа дістала пластикові тарілки, ложки та пакети із спеціями, додала різні приправи до страви. Побачивши так званий одноразовий посуд, Пола завмерла. Стільки пластику! Вагалася, чи не краще було б утриматися від їжі. Мавпа була хорошим спостерігачем, тож, зауваживши засмучений вигляд Поли, запитала. Ти не впевнена, що я подаю вам свіжі страви? Може, боїшся, що суп занадто гострий? Ні, ні, не в тому справа. Суп і приправи пахнуть і виглядають смачно. Але коли ми поїмо, то залишишся опісля скільки пластику, стільки сміття, знітилася Пола. Справді, обід займе 4 хвилини, а цей пластиковий посуд розкладатиметься ще 400 років. Я люблю нашу землю, не хочу її засмучувати, задумалася мавпа. Давно вона не чула, щоб молоде покоління так дбало про навколишнє середовище. Знаєш що, моя люба, у мене є ідея. Якщо хочете, я можу подати вам страви за давнім індонезійським способом. Вам це сподобається. Мавпа схопила кокос і одним вправним рухом ножа розрізала його навпіл. Вона перелила кокосовий нектар у бідончик, який подала їй Пола, а всередину кокосового горіха влила порцію супу. Потім з бамбука змайструвала дуже зручний інструмент, схожий на ложку, а спеції поклала на шматочках великого листя. Будете смакувати наші страви, приготовлені таким способом. Будете смакувати наші страви, приготовлені таким способом? Запитала мавпа, усміхаючись до наших друзів. Пола щиро обійняла мавпу. Вона завжди мріяла про таку трапезу. Суп був теплим, кисло-солодким і неймовірно смачним. Весь посуд був натуральним. Потім його використають як добриво для наступних урожаїв.
Друзі уже завершували обідати, коли раптом до хатини залетіло щось дивне, подібне на дракона ящірку. «Ой-ой-ой!» – скрикнули Тола, Пола і Непосидько, коли невідома істота приземлилася. «Доброго ранку, пане Лео!» «То це ти?» – засміялася мавпа. «Можливо, тобі теж закортіло скуштувати мого неповторного супу?» Летючий дракон Лео всіх заспокоїв. «Ні-ні, цього разу я прилетів не за супом. Доброго ранку, мандрівники! Я Леон. Ласкаво запрошую вас до себе на гостину». «Як приємно, що ви знайшли нас!» – вигукнув Непосидько, який лише тепер збагнув, що пан Лео – це якраз і є господар будинку, де вони збиралися поселитися. «Гаразд, гаразд, що я мав сказати? О, так, запросити вас до себе», – вигукнув пан Лео. «Вибачте, що запізнився. Ви смакували чудовий суп у пані Мавпи, то, можливо, зараз прагнете індонезійського десерту і лимонаду. Якщо так, то ходімо. І ви, леді, теж з нами», – він галантно вклонився мавпі. «Із задоволенням», – відповіли всі хором і додали, «але обід не на пластикових тарілках і без пластикових ложок». Містер Лео глянув на всіх явно здивований. «Дивись, дивись, я вперше бачу таких напористих дітей». «Браво!» – вигукнув він. «Не бійтеся, разом з дітьми із сусіднього садка та школи я створив у мікрорайоні екопатруль. І я, і всі, хто приєднується до нашого руху, використовують посуд лише багаторазового вжитку. Наливаємо каву та інші напої у власні чашки, маємо власні пляшки для води, відсортовуємо різні види сміття». Діставшись до будинку Лео, друзі смакували вишуканим десертом. Увесь вечір у невимушеній обстановці розмовляли про дуже важливі речі. Наприклад, що конкретно діти в Індонезії чи в Україні можуть зробити заради збереження природи. Вони довго і серйозно обмірковували, як уникати забруднення планети і нагромаджувати якомога менше сміття. А ти і твої друзі та родина як зменшуєте кількість відходів? Що ви можете зробити, щоб спонукати своїх близьких до цього? Ось і закінчилася казочка Моніки Міловської, в якій наші герої боролися проти використання зайвого пластику. До нових зустрічей, мої любі маленькі слухачі!